Доброго дня, шановні! Сьогодні хочу з вами побалакати на тему адекватності політиків в Україні. Як ми знаємо, загинув Парубій, був застрелений у Львові. І що ви думаєте, зробив його партійний керівник? От беріть самий відверто огидний варіант, самий огидний. Так, він поїхав попіаритися на місце загибелі свого чи друга, чи то однопартійця, там то їхні особисті стосунки. Але ви взагалі уявляєте, що має бути в голові у людини, яка їде піаритися на місце загибелі свого товариша по партії? Я взагалі не знаю, чи є щось святе у тієї людини, у Порошенка, чи взагалі там в голові нічого, крім грошей, розпилів та намагання долізти до влади за будь-яку ціну. Але це настільки огидно, коли ти приїжджаєш не просто вшанувати пам'ять загиблого товариша, а робиш це публічно, робиш це на камери, виставляєш у всіх своїх медіа, піаришся на цьому, робиш коментарі, що ти прям ну дуже там сумуєш, що ти ще щось робиш. Я скажу так, покидьки, такі речі робляться не публічно. Якщо ти сумуєш, ти маєш сумувати. Якщо ти хочеш допомогти слідству, ти маєш йти не на камери, а до слідчих та давати ті покази, ту інформацію, яка в тебе є додаткова. Але уявіть, країна була 6 років у людини, яка може приїхати і попіаритися на крові свого однопартійця. Попіаритися на той площадці, де ще вчора загинув твій соратник по партійній боротьбі. І сказати, що Порошенко там не знав Парубія, так у них довга історія знайомства та сумісної співпраці. Тому це точно люди, які знали одне одного. Це точно люди, які спілкувалися за межами Верховної Ради, за межами офіційних кабінетів і так далі. І не дай Боже нам мати таких друзів, як Порошенко. Не дай Боже, що станеться з людиною, і щоб на місце його загибелі приїжджали з камерами і піарилися. Я тепер розумію, що жму руку обнімаю, що 4 мільйони тонн снарядів, які спалив той Порошенко, що про КАМАЗи з готівкою, які він вивозив, то все не наклеп. Тому що ми бачимо, наскільки воно відверто огидне, наскільки воно Да, блядь, давайте прямо скажемо, воно йобнуте. Воно реально йобнуте. Блядь, я не уявляю, що мусить там мати в голові людина, щоб таке витворяти. І наскільки воно хоче долізти до того корита, блядь. І я бачу, дуже багато пишуть, Порошенко доліз до корита, де було 185 тисяч, а залишив країну з кільками 100 мільярдами гривень. Так, вкрав все, що можна, спустив з народу шкуру, забрав останнє. Чи ви вважаєте, що він туди власні гроші клав? Ні. Податки, грабіж, продаж, все, що до чого може дотягнутися. Тому я вважаю, що людина, яка робить такі речі і навіть не розуміє, що то некоректно, що то взагалі якась дичина для звичайного українця, для звичайної людини, для християнина піти попаритись на місце загибелі товариша. То людям з такою моральною оцінкою внутрішніх якихось можливостей взагалі не те, що серед політиків, а взагалі серед здорових людей нема що робити. Всім гарного дня і дуже уважно слідкуйте за подіями, тому що саме в таких дрібничках, саме в таких моментах, які вони вважають нормальними, ми можемо розгледіти, що то, сука, потвора. Реально тварина, блядь. Я навіть не розумію. Просто, сука, тварина. Навіть тварина, коли приходить на місце загибелі якихось своїх одностадників, тобто тварин, з якими вони росли і жили та полювали в місті, навіть тварина сумує, но не піариться. Тому всім ще раз гарного дня. Думайте, дуже уважно думайте, бо ці всі підари знов лізуть до влади. Знов набирають собі молоденьких мальчиків, таких он як Зеленський проліз від Бені. От такі ж олігархи набирають знов молодих мальчиків і роблять нам вигляд нових облич в політиці. Хоча ми маємо розуміти, що за їхніми спинами стоять от такі, як Порошенко, такі потвори, як Зеленський, такі, як Єрмак. І всі ці виблядки просто мріють, блядь, перезалізти до корита. Слідкуємо, бо ми того варті, щоб не обирати 30 років одне і те ж саме лайно.